Всім привіт! Сьогодні будемо випробовувати нашу пилку. Є таке деревце, ну, тут невеличке. Будемо його сьогодні спилювати. Заодно і протестуємо пилку, як вона пиляє. Там ми вчора вже кучку дров перепиляли, ну не нею пиляли, а бензопилою. Ця пилка чисто так, щоб виїхати в посадку і без шума вальнуть дерева. Ну а для дома он завів пилочку та й перепиляв бензу. І зараз хочемо спиляти це деревце. Повністю його, коротше, на чурки попилять, подивитися, наскільки хватить заряда. Тому що тут показує заряд на кожному акумуляторі. І тут у нас є. Ну, зараз включимо. І, коротше, не совпадає воно із цим. Тут вже сідає, тут показує, що повний заряд акумулятора. Зараз хочу провірити, що воно нам покаже. Так, ну що, будемо пиляти. <clears throat> Так, ну що, погнали. Сама по собі це не є, виключається. Так, беремо під самий низ. Ну, в принципі, рубає неплохо.
Ну, я думаю, як для цієї пилки, то нормально. За скільки ми тут, не знаю, ну, минута діла, і оце деревце ми перепиляли. Зараз покажу, що тут у нас по заряду. Ось, видно, да? Заряд повний. Грубо говоря, воно тут нічого і не сіло, ці акумулятори. А деревце це ось, скільки тут розпилів. Ну, видно тут. Перепиляло все чітко. Ось, деревце таке не трухле, нічого, тверде. Зараз тут дочікаємо. Та і все. Ну, зараз, мабуть, ще може виберемо із тої кучі там пильнем ще так їх покрупніше. Подивимося, як вона справиться з більш крупним. Так, а ну зараз достанемо ось таке деревце. Попробуємо його. Так, включаємо. Так, ну, наверно, це з сучками перепиляємо. Ще отак. А ну. І ось що у нас вийшло по заряду. А ну зараз виключимо і включимо.
Уже сіло, було зеленим, коли пиляв, горіло зовсім красним. А ну, звіримося з цими. Бачите? Тут показує повністю заряджені акумулятори із цієї сторони. Так що, якщо навіть купити нові батареї, якщо у вас, наприклад, немає цього прибора, показчика, і ви хочете купити собі віддільно батареї і по них звірятись, який у вас заряд батарей, то вони неправдиві. Тому що по цим, да, ну навіть по пилці чувствується, що вже воно підсідає. Скільки тут перепиляв, ну ось. Пиляє хорошо, да, спору немає, якби. Якщо просто заготавлювати дрова, там двохметрові в прицепу, то її хватить, я думаю, на прицепчик можна напиляти. Головне, щоб була цепка гостра. А якщо перепилювати вдома, то, ну, видно, ось, скільки ми тут. Оце пеньок там спиляли, і вже показує, що ось, вже немає. Ну, давайте попробуємо посадити її зовсім. Спиляємо, попиляємо ще якесь. А ну, достань, наверное, те не сильно товсте. Посадимо її повністю. Подивимося, наскільки хватить. Не знаю, некоторих там дивився, що 150 там зрізів, 300 зрізів. Ну, блін, не хватить наскільки її. Так, ну що, перепиляємо ще це.
Не работає?
Так, ну що, погнали. Тут уже у нас надрез є. Сработала блокировка. Так. Ну що тут? Уже горить червоним. Так, а ну що б ще таке? А ну достань, наверное, ще якусь. Посадимо ще її повністю, подивимося. Надо ж вже хоч раз її розрядити.
Ні, ще пиляє. Так, що тут у нас? Ще не сіло. Давай ще туди, дручок. О, доставай його зараз. Його ще перепиляємо. Бросай його поближе. Ну, в принципі, уже стільки показує на красному. Ну, ще не ще пиляє. Так, а ну. Ну, я думаю, що цього хватить. Так, нам поправить його. Блін, ну як для такої пилки, то я думаю, це нормальний результат. І для такого дерева. Це дерево ще тверде. Не? І, наверное, напополам. Дивимося. Перепиляв все. Блін, що ще одне взяти? Да. Пиляє нормально. Блін. Пиляє так пиляє. На удивление. Я тут що-то думав, що там на менше хватить її. А ну, ладно, давайте ще крупніше. Ось таке. О. О, от це вже моргає. Побачимо.
Да, уже сідає. Так. І напополам. Бомба. Як для мене, то супер. Для такої пилки, то це отлично. Ну, а там вже напишіть в коментарях, як це, нормально чи ні. Ну, блін, перепило. Я думаю, це нормально. Бензин не потрібен, не потрібно. Щоб було наточено це і все. Ось уже видно, що моргає. Якби вона вже моргає на це скільки вже, мабуть, отаких, виходить, на другому пеньку вже такому стовбурі. Якби, я думаю, що і ще можна було б отакий з легкістю перепиляти. А якщо заготовлювати, там їздить дрова, ну, сухі там, ось таких розмірів, то її, я думаю, надовго. Тому що тут товщина нормальна, якби ось дерево тверде, пиляє, вопросів ніяких. Мастило поступає. Залив я сюди. А ну, зараз навіть подивимося. Ні, масло є. Треба ще подивитися, може тут додати, щоб воно трішки більше змазувало. І цеп, якщо перетягнути, є такі ривки. Зараз, бачите, вже натягнуте. Це якби чересчур. Якщо більш слаба, то пиляє нормально. А тільки перетягнеш, почнемо так, наче гризти ривками. Ну, нормально. Я, в принципі, здивований тим, що як вона рубає. Конкретно, якби. Понятно, що хтось може думає, що купить таку пилку, ну, без різниці, такої фірми чи другої, і буде там валить купу дров, пилять нею. Ні. Вона свою роботу робить. Якщо купить, отак там попилять, то Хватає її нормально. І ще докупити до неї акумулятори запасні, тому що от зараз би зараз попиляв, раз акумулятори перекинув і далі пиляй. Ось вже все, вона вже розрядилася повністю. Даже не включається. Це, в принципі, і добре. Зараз кидаємо на зарядку їх. Заряджає такі акумулятори, зарядний пристрій, який з неї заводський йшов 1,5 години. Зараз кинемо, зарядимо. І на сьогодні все. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім удачі!